Друзі ВПО України розгрузили від угорських наших друзів. Бачите, для народу України від Угорщини. Сергію, скільки палет прийшло нам? 30 палет. Тільки розгрузили, вже починаємо розфасовувати. Сьогодні п'ятниця. На завтра плануємо і об 11, і об 13. Близько 500 пакетів зробимо, да? Для переселенців з усієї України, но для Київської області, хто проживає в Київській області. Ну, такі, бачите, від цього благодійного фонду условия. Що у нас тут буде? Що у нас тут? Бачите, м'ясні продукти. Дві баночки по 300 грам, ще м'ясні продукти, дві баночки по 300. Що тут? Соуси, болоньєз, ще консерва, да?
Да.
Якась печиво, макарони, гігієна, молочко, водичка, жидке мило. Це один набор такий і другий набор. Ну, трошечки відрізняється. Ну, що нам рекомендують наші, бачите, друзі, то ми і будемо роздавати. І такі пакетики, бачите, від цього благодійного фонду. Завтра отримаєте ВПО України, громадське об'єднання. А завтра буде реалізовувати і надавати таку гуманітарну допомогу. Всього на скільки пакетів? На 1700, да, сказали? 1700 пакетів. ВПО України. Народні депутати Максим Ткаченко, Руслан Горбенко, Сергій Козир. Дякуємо вам, дякуємо за те, що, ну, організовуєте і надаєте таку допомогу переселенцям Луганщини, Донеччини, Харківщини, Херсонщини, з усієї України. Всі, хто постраждав від бомбональотів, ударів в Київській області, від венгерських наших друзів. Це сколько только мяса, Сережа? Мясо Кило 200.
Кило 200.
4 по 300 вот такие, да, консервные?
Да.